Каноїста Дмитра Янчука у травні визнали кращим спортсменом України, а його тренер Микола Мацапура став кращим тренером України. Таку відзнаку отримали в першу чергу за вдалий виступ на чемпіонаті Європи, що проходив у Чехії, звідки українці повернулися з повним комплектом нагород. Наразі спортсмени проводять уже останні тренування перед виїздом на чемпіонат світу, що за тиждень стартує у італійському Мілані.
Тяжко, бо зараз почти 10 днів була жара, ну, дуже тяжко тренуватися в жару на воді. От сьогодні перший день, що спало, і одразу набагато легше чувствується. Підготовка проходить на чемпіонат світу, ну, обичному состоянии, що ми готуємося вже якийсь збор в Полтаві, тут вже все накатано.
Тренування на полтавській річці спортсменам подобаються. Веслувальником Дмитро став завдяки брату.
Коли був малий, років 12, мабуть, привів брат. У мене брат займався веслуванням, мастер спорту України. Він мене провів і от, як воно називається, понеслась.
А як думаєш, якби от не займався цим видом спорту, ким би ти взагалі міг бути?
Звісно, мечтав піти на футбол, і всі пацани хочуть піти на футбол поіграти, але брат затягнув, спершу не хотів займатися веслуванням, бо хотілося з друзями в футбол грати, але втягнувся, втягнувся і результати почали підніматися.
Зараз спортсмени думають уже про олімпійські ліцензії, а вже потім можна помріяти про медалі. У світі з українськими каноїстами рахуються.
Потенциал есть у нас, очень хороший, очень сильный потенциал. Сегодня наши каноисты, я с уверенностью скажу, все каноисты в любом возрастной группе, и юноши, и юниоры, и взрослые, это одни из лидеров мира. Так, на последнем чемпионате мира Португалии до 18-23 лет наша сборная Украины заняла 3 золотых, 4 серебряные и 3 бронзовых медали, где в общем зачете обошли Россию. Мы заняли там и там в двух возрастах заняли 4-е место, до 18 лет 4-е место, и до 23 лет 4-е место. А в целом заняли 3-е место по медалям. В комплексном зачете 69 стран было. И мы занимаем 3-е место в зачете. Обошли такую страну, как Россия, у которых проблем вообще не существует. В которой зимняя подготовка была, проходила 80 спортсменов, вот, и штата было около 60 человек штата только, обслуживающего персонала. Это имеется тренера, массажисты, биохимики, врачи и так далее.
Уже завтра хлопці рушають до Києва, де вся збірна в повному складі вирушить до Мілану.